Всім привіт! І сьогодні ви бачите, що я буду робити. Щас. На ваших екранах е, видно, що це за гра. Так що погнали. Тикс.
Включаєш.
Та-та-та-та. Та, щас. Одну каточку. Фух, погнали тоді. Дуель два на два. З ким я буду, цікаво. Сподіваюсь, не за кимось не буду. Я спецназ виберу.
Нормально, хоч хтось є. Ти ж. Жалко, жалко. Цікаво, в цій каточці будуть підписники мої? Тобто ви. Ух ти, я саму себе оглушив, блін. Тупо, тупо, тупо. Кого не бачиш? Yes. Якщо виявиться, що я проти двох своїх підписників граю, це буде дуже тупо. Так, кидай туди димовуху. Ем. Не вийшло. О, тільки башку це я люблю. Жалко, що гранат немає. Мінус один. А другий мене вильнув. Таке, коротше. Давай. У нього, до речі, по-моєму, якийсь теж крутий скін. Е, м, У цього чела. Ну, він якийсь не дуже гарно грає. Він або вона. Не знаю. Коротше, я погнав. До речі, жалко, що мене на цей тут нема скіну. Ай. Ну, підстрелив. Майже вальнув, коротше. Так. Опа, молотова, це я люблю. Моє улюблене. Туда! І песик хороший. Ай. Ладно. До речі, тут скін крутий. В того чела. Ну, оцього. Без прицілу. Понятно. Це, мабуть, буде важко. Ну да, важко. Мене вже свалили. Давай. Стіч е, чотириста п'ятдесят шість. Блін. Та, ну без прицілу це, звісно, важко грати. Ну, якось реально. М-да, блін, таке відчуття, наче тут одні нуби грають. Такі типу пригають снайперкою. Опа, вогнянка, хорошо, хорошо.
Так я ж завалив цього і того. Ти, блін, Стіч. Чого тебе зробили самим крутим? Ніфіга не понял. Так, маскуємося, наче туди гранату закинули. Щоб думали, що, що я типу там, а я з, з іншої сторони. А ти Стіч лох. Короче, Стіч двадцять чотири, Стіч чотириста п'ятдесят шість. Короче, лох одним словом. Ну, конечно, не знаю, чи він. До речі, дивіться. Туда. Флешку і димовуху. Єс, мінус. Так я ж вальнув всіх. Ем, Не я ж порівнув всіх. Це з прицілом можна. Ем. Якщо Стіч виход... Якщо цей Стіч виявиться мій підписник, який бачив це відео, тоді Стіч чотириста п'ятдесят шість, вибач мене. А якщо ти на мене не підписаний або взагалі мій хейтер, тоді пішов нахуй. Правда, у мене хейтерів поки що ще немає. Ну, таких прям жорстких, ну, якісь легенькі є. Походу, ця катка десять хвилин. Давай, стреляй, стреляй. Опа, вирішальний раунд на пестиках. Це прям жорстко і страшно. Думаю, я появлюсь. Мінус один. Так я ж, я ж голову, блядь. Стандо, блядь, ти шо? Ну чого в нього, типу, всі зірки? Я ж всіх завалив. Ну, я ж найчастіше завалив. Ну ладно, тоді всім пока, побачимося в наступному відео. Па-па. І...